Я с самого начала цю движуху снимаю.
Блядь, оставьте его в покое, що ви делаете?
Шел, блядь, никого не трогал, блядь.
Він що, когось трогав чи що?
Конченые, сука.
За що ви його затримали?
Да надо руки, блядь.
Блядь, я наркомана не трогайте, алкашей не трогайте, нормальну людину взяли.
Они там одевай свои, блядь, наручники, сука, олени ебаные.
Фу, меня уже аж трусит.
Так нормальна людина, глянь, тут бы пришли, я же говорю, наркоманьё вот это разгоняли бы,
Я говорю, пацаны, вы охуеете.
Де ви нормально
деловые.
Вы охуеете.
спілкувалися? Ви навіть на камеру не маєте права знімати.
Чому я не маю права знімати?
А що ви його знімали на камеру вообще?
Порвали куртку, сука.
Но мы тоже снимаем.
Варе, блядь.
З самого початку знімаємо.
Я говорю, вы охуеете.
Знімаємо і будемо виставляти. Хай дивляться, які там в них жетони вони показували чи ні.
Сними номер машины
Він там щось йому
Снимите, блядь, на
тоже сними.
показує.
телефон свой ебуть.
Знімаємо, знімаємо.
Снимай. И сам.
За що ви його вообще затримали? Де патрульна машина вообще? За що?
Да усё, что ты, бачите, блядь, я вызвал
А ну на, снимай, сейчас я піду
А ну знімай
патруль.
закрию.
машину, все знімай, номер.
Да сколько вы усугублять, блядь? Не, слышишь?
Так за що ви його вообще заламали?
Я.
Що він вам зробив? Він же такого не робив.
Так он спокойно шел, мы то видели, мы свидетели все тут.
Розмовляю, навіть якщо мати така, що можна заламувати
Мы ж видели все.
Ну,
людину.
Ну.
ну вы что, конченые, блядь?
Заламувати, а не його.
Шановний, йдемо. Ну, я говорю, ну, на підставі.
Нормально, ми всі підпишемося, ми його знаємо, це нормальний чоловік.
Я вам поясню.
Яка підстава, не я. Да, мимо йшов, і вони його вхватили. Патрульні. Кого надо, вони
Снимай, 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 снимай.
Хлопці, ви ж
Знімай, знімай, знімай.
Ну,
неправильно делаете. Зачем
ну что
Глянь, уже
вы?
делаем?
Да вы даже ему, блядь, вы ему даже ну, лицо разбили.
Ну що ви робите, блядь?
Что вы делаете? Что это за полиция, елки-палки?
А ну подивіться на камеру, будь ласка.
Ну ти представляєш, що це?
Дивіться на камеру.
Самі глянь.
Що ви, ну, серйозно робите?
Вони показали вам хоч документи чи що, то може це вони взагалі якісь
Показали, не переживайте.
нам показуйте.
Так за що ви його? Ви йому лицо разбили? Что вы делаете?
Ми нічого, ми його не били.
Вы его
Били!
А що ви тільки що зробили?
разбили.
Все знімається на камеру.
Ви його заламали об, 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 это, об землю.
Не, представляєш, що вони делають, а?
Что вы делаете?
Блядь, ну реально, ну що ви робите?
Шановний, ви чуєте чи ні? Я говорю, залізьте нормально. Шановний.
Отпустите его!
А на якій підставі ви взагалі його
Неправильно
Нормально, трогайте!
затримуєте? Підождіть.
Шановний.
На якій підставі ви його
Нельзя так робити!
На підставі статті сто вісімдесят п'ять злісна непокора працівнику поліції.
затримуєте? А що він вам зробив?
А що ви
Йому було повідомлення, причину перевірки його документів.
Так він вам сказав, чекаємо патрульну поліцію.
документи ви зачем проверяєте?
Я сказал, ждем патруль, блядь.
На якій підставі ви проверяєте документи?
Ви що, ну вообще йобнуті, ну пацани.
Що ви делаете?
Поліцейський, йоханий бабай.
Дочекайтесь ви вже патрульку. Ну що ви робите, блядь?
Пускай приедет патруль и будете разбираться, что вы чудите.
Не трогайте його!
Відійдіть від дверей, шановні, кажу, не чіпайте.
Не трогайте його! Що ви його трогаєте?
Не чіпайте,
Що ви його трогаєте?
Ну дивіться, який
Не чіпайте!
снимай.
поліцейський, га?
Що ви делаете? Других не трогаєте, блядь, а тут на нормальну людину прицепились до нього.
Ну, конечно, що це робиться?
Блядь, що ви делаете?
Вони йому ноги зараз поламають, а?
Що ви делаете?
Я кажу, не чіпайте, ви мене чуєте
Не
А ви що
чи ні?
чіпайте. А ви що делаете?
чіпаєте?
Ну що ви, блядь, робите, піздець?
Сядь нормально, ніхто не буде
Я говорю, не применяй ко мне, блядь, физическую силу, блядь.
Вас було попереджено неодноразово.
Так вам сказали, чекаємо патрульну поліцію.
Ну чекайте патрульну поліцію, патрульна поліція.
А, а вам не надо, конечно, делові. Пятидесятку получаешь, на фронт никто не отправляє.
Все, зараз я виложу в Синельниковську групу і все.
Да, давай, вилазите, вилазите, хай дивляться. Який на- номер машини, ви, все вилазить, давайте.
Все виложу.
Вони ще на, на Росію розкажуть, а тут похлеще, похлеще росіяни.
Подивіться, будь ласка, в камеру.
Уберіть телефон, шановний.
Та прямо.
А, на, а чого я повинна прибирати телефон?
А,
То хто вам тут?
А ви закон знаєте, розбираєте, що ви цю людину загребли в машину.
це вообще, вони йому там і, ру- і ноги поламають, і що хочеш. Та ну розказував вже.
Блять, воно машина в крові даже.
Ну,
Підараси, блядь.